Люлі-люлі, серце співає, коли від кохання я таю, коли в твої очі блакитні, немов водоспад, я пірнаю. Люлі-люлі, серце співає, коли як в дитинстві літаю, коли біля тебе в безпеці руки міцні я відчуваю. Люлі-люлі, серце співає, в очі сірі я поглинаю. Подих немов з самого раю, я в твоїх долонях іншая. Очі бачу і засинаю, погляд немов з самого раю. Люлі-люлі, знову літаю, у вісні, як в самому раю. Люлі-люлі, зараз я знаю, очі страсні я покохаю, ніжні, вільні, як з водограю, які люблять мої, як в раю.